Привіт, це буде короткий блог, я вам його обіцяв, він буде про соціологію. Не тільки про соціологію, але так чи інакше про електоральні наслідки конкретно для влади, конкретно від всієї цієї кризи, та й не тільки, там багато факторів наклалося, щодо ліквідації НАБУ і САП, антикорупційних розслідувань, історії з Чернишовим, Міндічем, фотками, прослуховуванням, ну, коротше, все разом. І це буде мій розбір. Він буде суб'єктивний. Я одразу говорю, тому що, як мінімум, я А, політик, Б, тому що в мене є своя думка, вона може бути невірною з точки зору політології. Але я переконаний в тих речах, в яких я говорю, і, чесно, з багатьма соціологами так чи інакше спілкувався до цього. Тож це такий образ, який я зібрав, щонайменш від тих людей, з якими я спілкувався і яким я в соціології і в цьому політичному аналізі довіряю. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми говоримо про рейтинги, опитування, довіру, недовіру, антирейтинги, владу і як це все буде впливати на подальшу політичну конструкцію в Україні. Тож починаємо. Окей, давайте почнемо з декількох дуже важливих факторів, від яких я, в принципі, дуже б хотів би, щоб ми і почали цю розмову. Пункт номер 1. Я не вірю в жодну соціологію в час повномасштабної війни. Чому? Тому що вона, а, не репрезентативна, ну, тобто вона, звичайно, робиться якісно, якщо її роблять професійні люди, але покрити всю країну, тим більше тих, хто за кордоном, просто неможливо. Я вже не говорю про людей, які знаходяться зараз на фронті. Друге, <laughs> тому що я переконаний, що люди там брешуть. Ну, тобто, якщо тобі дзвонять і по телефону говорять: "Добрий день, ми соціологічна компанія, а чи довіряєте ви президенту?", то на всяк випадок ви скажете, що ти, пане майор, звичайно, я довіряю нашому президенту, хоча там може бути і інші варіанти. Тож, в принципі, <laughs> мені дуже дивно іноді дивитися на цифри. Третє, що теж справедливо, що багато людей, відповідаючи зараз на запитання конкретно по владі, вони це розглядають зараз все ж таки як безпековий фактор. Ну, тобто ми можемо по-різному ставитись до конкретного політика, але якщо він верховний головнокомандуючий, ну, до нього би у нас немає сильно та і альтернатив довіряти чи не довіряти. Тож, це до чого я говорю, що ця соціологія, вона зараз про тренд. І другий важливий пункт, вони, ну, напевно, те, що мені говорило, по-перше, більше соціологів, по-друге, чому я скептично буду відноситись до конкретного цього матеріалу, який ми будемо сьогодні розглядати. Це історія, коли міряти. Переконаний, що з 22 числа і десь днів так 14 у нас було велике коливання суспільства. І тут, ну, настрої можуть бути достатньо нерепрезентативними. Причому як в сторону влади, так і в іншу сторону. І тому всі, хто був зі мною на зв'язку, з ким я спілкувався з точки зору соціології, говорили одне і те ж саме, що зараз міряти немає сенсу, нехай воно все заспокоїться, потім проведемо соціологію, і тоді ми будемо зрозуміти, який реальний наслідок ось цієї всієї ситуації. Я з ними згоден, і тому ту соціологію, яку ми будемо дивитися сьогодні від КМІСу, я одразу говорю, що вона була проведена 23 липня, 4 серпня, тобто якраз от під час цієї хвилі. І, відповідно, я б, цей фактор просто ставив би як скептиз, вони теж, до речі, про це згадують, що відповіді були ще до того, як Рада повернула всю цю історію, як вийшли міжнародники, як вилізло багато матеріалів, розслідувань, таке інше. Тобто тут є певне коливання, яке достатньо могло вплинути на відповіді, в тому числі на емоційний стан населення. Тож, давайте тепер перейдемо до самої соціології, далі я її прокоментую. Там важливі два слайди. Перше – це загальний рівень довіри до президента Зеленського. В даному випадку у нього він не катастрофічно впав порівняно з тим періодом, навіть які були до цього. У нього довіра залишається на рівні 58%, а відповідно недовіра – це лише 35%. Тобто баланс достатньо позитивний. В принципі, <laughs> багато політиків, особливо президентів, напевно, мріяли б мати такий баланс наприкінці своєї каденції, тим більше, якби вона і справді, якщо б не було повномасштабної війни, вже б тут сплила. І якщо ось дивитися на ці дані, то виглядає так, що, в принципі, це не була великою катастрофою для влади з точки зору того, як сильно вони могли втратити в довірі. Тож ось тут, напевно, для них це позитивна новина. Я зараз конкретно це прокоментую, просто запам'ятається це як умовно пункт для нашої розмови. Друга – це які саме причини недовіри Володимиру Зеленському. І тут на перше місце виходить питання корупції. Навіть не ця історія про підготовку до повномасштабної війни, точніше відсутність цієї підготовки, вона набрала менше 20% порівняно з корупцією. Корупція виходить на перше місце і стає ключовою історією, в принципі, до всієї недовіри до Зеленського. Тепер я обидва цих прокоментую. Я переконаний, що наступна соціологія буде значно гірша. Ось тут я можу прям сперечатися, перевіримо це на якихось нових даних, але мені здається, тут можете зі мною сперечатися, але я просто готовий вже ставити зараз, що наступна соціологія буде значно не такою приємна для Володимира Зеленського і їх команди. Що, мені здається, очевидно відбулося. Є проблема корупції. Вона по всім соціологічним опитуванням залазить наверх і є величезною проблемою для нашого суспільства. То не менш, дуже часто, що несправедливо, вона виходить в топи соціологічних опитувань щодо того, що ви називаєте проблемою особисто до вас чи для країни.
І тепер на тій історії з НАБУ і САП, з скандалами, з Чернишовим, з Міндічем, ще раз я переконаний, що суспільство вже і давно всіх там осудило в своїй голові і дала всім підозру, воно змачилось з картинкою, яка, в принципі, була на плакатах, де там половина Зеленського, половина Януковича. І ось цю картинку, в принципі, ще в суспільстві і в голові суспільства не роз'єднати. Що це буде означати? Що тепер питання корупції люди, якось не дивно, але будуть перекладати особисто на Зеленського. Він чудово справлявся з тим, що продавав цю історію про цар гарний, бояри плохі, і, в принципі, завжди, завжди про поганих боярок всі говорили, то там, коротше, постійно когось звинувачували. То Татарова, то Шмигаля, ну, менше Шмигаля, то Арахамію, то ще когось, то Єрмака, але ніколи це не перекладалось на Зеленського. І ось в 22 липня оця перекидка на нього, вона відбулася. Тож я переконаний, що якщо корупція є на топі, то відповідно це буде одночасно топити рейтинг президента, і ми це побачимо в наступній соціології. Пункт номер 2, і він більш складний для влади. В цій історії з'являється антирейтинг сильний президент. Що таке антирейтинг в політиці? Це штука, з якою майже неможливо діяти ефективно. Ну, тобто, це створює твою, так що називають політологи, стелю. Ну, тобто, є величезна купа людей, які в ніякому розкладі, хоч ходити як святий Ісус по воді, не проголосують за тебе. І ось ця ситуація, вона, очевидно, зробила антирейтинг Зеленському. І він тепер буде тільки наростати, тому що буде з'являтися нові корупційні кейси. Вони вже з'явилися навіть після цього, наприклад, про БПЛА, і вони тепер будуть доєднуватись до цього антирейтингу, що буде створювати набагато більшу проблему, ніж ефемерна соціологія, ще раз, в яку я не дуже сильно вірю по конкретним цифрам, тому що мені здається, вони не об'єктивні. Ну і пункт 3, тут, давайте говорити відверто, будь-якому опоненту, будь-якої політичній силі, будь-якому блогеру достатньо тепер легко критикувати Зеленського, постійно нагадуючи на кожному корупційному скандалі або антикорупційному розслідуванні, або навіть викриттю наших правоохоронних органів якоїсь корупції, що він, в принципі, хотів це ліквідувати, говорячи про те, що а ось якщо б це сталося, то б цієї схеми ніхто би не викрив і далі би крали. Тут я хочу зробити три крапки. Чому три крапки? Тому що я переконаний, що в достатньо короткому часі буде виходити багато ще антикорупційних розслідувань. Ми в тому числі таке готуємо. Вони так чи інакше будуть показувати питання корупції. І там будуть розслідування, які будуть дуже близькі до Зеленського, але будуть достатньо ті, про які, я переконаний, він навіть і не здогадався. Але тепер все це, як я й говорив, буде так чи інакше відображатися на ньому.
Чи означає це кінець умовно як політика, не знаю. Я точно не політолог і тим більше, я не буду об'єктивним. Але мені здається, що після такої історії дуже важко умовно далі йти рівно. Зазвичай тут потрібно було би перекинути стіл і зробити щось радикальне, щось конкретно змінити, але пройшло вже достатньо багато часу, відповідно, якщо ми їх не побачили за тиждень, то і далі я не думаю, що будуть якісь кардинальні кроки, або навіть робота над помилками. Тож такі помилки будуть повертатися, люди будуть це згадувати, опозиція та й, в принципі, і свої депутати також будуть не мовчати, медіа вже і так сильно атакують, тож я не думаю, що тут є сильний шанс якось вилізти з цієї ситуації. Але подивимося, тут теж справедливо буде сказати, що президенту Зеленському та його команді дуже часто щастить, а особливо в електоральних історіях. Тож, можливо, їм знову пощастить і знову буде якийсь скандал в овальному кабінеті, який змінить ситуацію. Хоча, якщо це єдиний їх розрахунок, то він достатньо наївний. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал "Залізний нардеп". Хоча, ні, стоп, не все. Рейтинг Зеленського завжди, як я вам поговорив у попередньому відео, був клеєм. Клеєм для всієї системи. Ну, тобто всі місцеві князі, бізнес, силовики, ті ж самі депутати, вони дивились на його рейтинг, розуміли, що він може бути переобраним, відповідно, треба його слухати, ну, тому що це довго і в нього є шанс, він є владою. Ось мені здається, що оця частина теж буде мати великі наслідки, тому що керованість системи зараз сильно буде втрачена через якраз оце розуміння падіння рейтингу. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. До побачення.